До мене дуже часто почали звертатися люди із таким питанням е, написати, розказати, яким чином можна відрегулювати карбюратор для бензопили. І для того, щоб зрозуміти, як його відрегулювати, вам потрібно взагалі зрозуміти, яка логіка і який принцип роботи даного карбюратора, які інструменти у вас є для того, щоб ви мали можливість відрегулювати карбюратор. Найперше, є три жикльора, але кожен із них він відповідає за абсолютно окремі функції карбюратора. Якщо ви бачите верхній жикльор, він відповідає за що? Верхнім жикльором ви просто, от якщо ви його закручуєте, тоді що відбувається? Тоді ви просто додаєте механічно, от ви просто привідкриваєте дану заслонку дросельну. Далі йдуть два жикльори, йде жикльор L і йде жикльор H. Що це означає орієнтовно на практику? Ось тут є, бачите, L жикльор. Давайте розглянемо, що це за L жикльор. Як бачите, даний жикльор L. Ось, насправді, що тут відбувається? Він іде от сюди от і в середину, в глибину. Ось тут, бачите, ось. Він просто відкриває або привідкриває, або призакриває канал, який проходить от сюди в середину, і далі бензина поступає в дані три форсунки. Тобто, ну, це насправді не форсунки, це також йдуть канали. Ось, і дані три канали, от вони отут знаходяться під такою заглушкою. Коли вони працюють, коли дані три жикльори, от як бачите, три оцих канали, вони виходять сюди. Для того, щоб зрозуміти, що ви можете зрегулювати саме даними жикльорами, зараз я вам покажу, як вони виглядають на карбюраторі. Тобто, ось тут вони якраз знаходяться в нижній цій частині. Ось тут вони знаходяться. І для того, щоб зрозуміти, що ви ними можете зрегулювати, як бачите, яким чином працює карбюратор. Тобто тут іде вже патрубок, і через патрубок, значить, суміш, вона вже заходить безпосередньо в самий мотор. Тобто, що це означає? Це означає те, що е, бензина, яка попадає звідси, яку ви регулюєте, подача бензину, яку ви регулюєте елькою, вона йде, це йде елькою, ви регулюєте холості обороти. Тобто, як бензопила буде працювати на холостих оборотах, як вона буде тримати обороти, і як бензопила буде входити в обороти. Тобто, мається на увазі, як зашвидко вона в динаміці буде набирати обороти. От цим жикльором елькою ви якраз регулюєте. І далі наступне, що вам треба зрозуміти, ви маєте побачити, що елька жикльор, він відкривається, тобто він йде в холості обороти. Но є ще жикльор Ашка. Ашка, він знаходиться отут от збоку. Ашка жикльор, тобто він відкривається лише тоді, коли ви даєте газу достатньо для того, щоб... Зараз я вам покажу, як він працює. Дивіться, для того, щоб зрозуміти, що таке Ашка.
Ви привідкриваєте заслонку таким чином, і всередині знаходиться такий латунний клапан. І він е, звідти бензина не поступає до тих пір, поки ви не відкриєте е, достатньо дану дросельну заслонку. Тобто вона відкривається, гашкою ви регулюєте вже максимальні обороти. Тобто обороти, які йдуть, які, е, які ви надаєте, коли вже відкрилася безпосередньо е, дана камера. Достатньо, щоб відкрити е, задній, задній оцей от е, клапан. Тобто в такому положенні ще не буде працювати клапан, в такому положенні ще ні, ну десь в середньому із такого положення вже буде працювати. Тобто, як бачите, досить великий, е, досить великий, значить, діапазон, получається, в цих діапазонах буде працювати тільки оцей от L-ка, тобто тільки оцей L-жикльор. Отже, зрозумівши це, даним жикльором ви регулюєте холості обороти, як бензопила входить в обороти, даним жикльором ви регулюєте максимальні обороти. Тобто, і е, напевно, що в наступному відео я знімлю орієнтовно на практику, як це все буде працювати е, далі.